Який у вас е, образ виникає при, при згадці "Запорозький козак" от одразу?
Запорізька Січ, Запорізьке козацтво, перша держава, державне формування України на чолі з Богданом Хмельницьким. Аристократичний, вільний е, нащадок лицарського образу.
Оселедець, великі шаровари, шабля та й все, мабуть.
У мене те саме, але без лицарства. Просто такий е, воїн на коні е, з шаблею, який е, вільний, який воює тоді, коли це треба.
Ну, з шаблею на коняці, з оселедцем. І відважний воїн український. Наші предки.
Воїн з шаблею, ну не обов'язково на коні.
Сильний, е, впевнений в собі і. Ну, і ось це все вишиванка і оселедець на голові, ось такі зачіска. Все.
Ну, візуально це шабля, а це як його чуб. Ну, як вони пишуть е- письмо хану турецькому. От хоробрість, мужність, характерники, оце таке.
А чули про характерників?
Ну так, да, звісно, з- зараз е, це буває таке. Е, Розказують, чи то просто таке, знаєте, якісь сповіді, які налаштовують на думки про них, як таких.
Особливих людей.
А?
Особливих людей.
Особливих, так, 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 так.
Запорозький козак. Е, Це якийсь е,
Мужній чоловік.
Так, мужній чоловік в таких, е,
Ні. Хоробрий.
таких штанах червоних, сорочка біла.
Вишиванці.
Так, с- сміливий якийсь чоловік.
Так.
Щось.
Напевно, якщо стереотип, це шабля.
Так, так.
Е,
Це якийсь такий образ, знаєте, як у віршах Тараса Шевченка, щось таке.
Ну, козаки взагалі це вишиванки, вуса, там такий стиль.
Ну, це, е, може, якось ще більш яскраво. Типу.
Більш яскраво не можу. Ну, як в школі ро- розказують, типу, це можуть бути шаровари червоні, все.
Мужність, сила і незалежність.
Великий накачаний здоровецький мужик.
Ну, а ви щось таке більш докладне знаєте про козаків? Чи...
Е, Загалом не дуже багато. Ні. Історію так рідко дуже вивчав, в школі прогавлював деякі уроки, тому <laughs> не дуже багато, на жаль.
Який образ от виникає при згадці запорозького козака?
Вибачте.